Сьогодні близько одинадцятої години, патрулюючи у місті Львові на площі Ринок поблизу будинку номер два, було затримано даного громадянина за фактом вчинення грабежу.
Доброго дня, назвіть, будь ласка, ваші дані для реєстрації прибуття в підрозділі поліції.
Доброго дня. Я адвокат е, Центру надання вторинної правової допомоги. Прибув сюди за дорученням центру для надання правової допомоги затриманому.
Зроблено таке відповідне приміщення, називається воно місце для проведення конфіденційного побачення з адвокатом. Це передбачено кримінально-процесуальним процесуальним кодексом, і поліцейські не можуть почати працювати і проводити будь-які слідчі дії, поки затримана особа не поспілкується із адвокатом.
Чи здійснювалися відео, аудіозаписи при затриманні?
Так, здійснювалися на нагрудну бодікамеру.
Чи здійснювалися відео, аудіо при доставленні особи?
Так.
Викрадення майна. Я маю задати вам декілька запитань для належного забезпечення ваших прав.
Зараз відбувається документальне оформлення протоколу про затримання, і після проведення всіх необхідних слідчих і процесуальних дій особа буде переміщена до кімнати для затриманих.
Знаходиться відеокамера спостереження, зображення з якої виводиться на екран в черговій частині. Таким чином, ми цілодобово маємо можливість спостерігати за поведінкою затриманого і в разі необхідності оперативно відреагувати.
Кімната слідчих дій, слідча, адвокатеса, яку ми щойно бачили, два поліцейські, які здійснювали затримання, макушка затриманої особи і два понятих. Тобто пройшов якийсь уже проміжок часу. Ця система фіксує всі дії з моменту фактичного затримання поліцейськими до прийняття рішенням судом по цій затриманій особі. По суті, це паритет сторін, це можливість фіксувати всі дії, що стосуються затримання та, по суті, будь-якого громадянина, який приходить до підрозділу поліції. Бо це ж не обов'язково затриманий. Якщо людина просто звертається до поліцейського, приходить, то також буде зафіксовано, що він був у підрозділі поліції, що він тут робив і скільки часу він тут провів.